Щоби відпочинок та оздоровлення були не лише цікавими, але й корисними. Прикарпатські поліцейські організували інтерактивний захід для вихованців дитячого лікувально-оздоровчого табору "Сокіл". Нині у цьому комплексі оздоровлюється понад 4 сотні дітей. Є місцеві школярі, а також з прифронтових міст та сіл.
Є від маленьких і до найстарших, до 17 років, є і навіть 18 декілька дітей, є і внутрішньо переміщені особи, є і наші місцеві діти. Ну, з цілої України зараз знаходяться у нас на території табору.
Під час даної зустрічі дітям нагадали про правила безпечної поведінки на відкритих водоймах, нагадали, як себе поводити під час повітряних тривог. І так само було наголошено на тому про вибухонебезпечні предмети.
Не забули приділити час і патріотичному вихованню. Правоохоронці говорили з дітьми про сучасних героїв України – військових, поліцейських, рятувальників, волонтерів, які щодня боронять країну від ворогів. Свого захвату від такого інтерактиву школярі не приховують.
Вони розказували багато нового для мене. Мені дуже сподобалось. Вони подарували нам подарунки, та все було дуже круто.
Мені дуже сподобався цей захід. Найбільше я запам'ятала про те, що вони розказували, що не треба йти без дозволу в воду, тому що можна загинути. Та ще треба поважати наших захисників.
Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.